Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Я, Медведь Євгеній Андрійович, народився і виріс в чудовій країні, де безмежні степи та густі ліси, де поля вбрані в соняшниковий цвіт, де захоплюють своєю величчю Карпати і манить синім водами Чорне море. Це і є моя батьківщина, Україна. Кожна людина з великою любов'ю згадує те місце, де вона народилась. Це маленька батьківщина кожного з нас. Тому для мене Україна – це перш за все моє рідне місто Шостка та батьківський дім, де я з'явився на світ і зростав, виплеканий материнською любов'ю, і де на мене завжди чекатимуть мої рідні. Це моя земля з її славною історією і мудрими талановитими людьми. Протягом багатьох років наш народ боровся за свою незалежність і перемагав. Я пишаюся тим, що теж можу відчути в своєму серці незламну волю козацького духу. Батьки українці, і я українець, і прадіди теж українці були. Були роботящі, були нездоланні, від ворога землю свою берегли. І пісню співали, і мову любили, молилися Богу у хаті вночі, як лихо загляне бувало нежданно, уміли відстоять себе в боротьбі. Я завжди пам'ятатиму подвиги наших прадідів, які ціною власного життя захищали свій дім від фашистських загарбників. Особливо пишаюся я партизанською славною величчю Сумщини, яка є для мене прикладом і сили незламного духу. Дуже вже болить моє серце від подій в сучасній Україні. Бо як же ми можемо спокійно жити, навчатись і працювати, коли в нашій країні йде війна, коли кожного дня гинуть її кращі сини та доньки? Я знаю, що не в змозі змінити хід історії, однак я розумію, яку вагу має хоч одне наше добре слово підтримки воїнам АТО.
Я проти війни. Однак я вірю в силу розуму нашого народу і впевнений, що і сьогодні, на зло всім ворогам, ми зможемо вистояти і спільними зусиллями збудувати сильну, неподільну і квітучу державу. Моя Україна славиться своєю національною культурою. У нашого народу унікальна і багата скарбниця духовності, щедро наповнена культурними і мистецькими надбаннями, звичаями, традиціями та обрядами, що сягають корінням у сиву давнину. Я щасливий, що можу зачерпнути з цієї скарбниці народної мудрості, жаги до життя, незламності й непокори, краси й віри у світле майбутнє. Я пишаюся тим, що навчаюсь в одному з кращих навчальних закладів Сумщини, Шосткинському вищому професійному училищі, і переймаю досвід і майстерність кращих педагогів. Мені б хотілося стати успішним громадянином своєї країни і докласти власних зусиль до її розвитку, а не шукати притулку за кордоном. Я знаю, що бути справжнім українцем надзвичайно відповідально не тільки перед захисниками державності на сході нашої країни, але й перед прийдешніми поколіннями. Тому я з усією відповідальністю розумію, що маю зараз наполегливо вчитися, розвиватися інтелектуально, фізично і духовно, щоб в майбутньому ще з більшою гордістю сказати власним дітям: я пишаюся тим, що я українець. Я дуже пишаюсь, що я українець, живу і навчаюсь на рідній землі. Люблю Україну, люблю нашу мову, і жити я хочу на вільній землі. Моя Україна, як мати, велична, за неї боролися наші діди, а ми, її діти, повік не забудем, що маємо волю її зберегти.